Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Е, Важка гра для е, двох команд. Е, Ми хлопців налаштовували на тяжку гру, на- вона так, так і вийшла. Ми, е, е, рахую, сьогодні е, до- достатньо у- у- уверенно е, грали, але прикра ошибка в обороні при стандарті е, привела к тому, що ми пропустили е, такий, такий ненужний гол. А взагалі я е, грою доволен і доволен нашими хлопцями.
Ну, ми задоволені перемогою, тому що було тяжке поле. Запоріжжя хороша команда, молода, агресивна. Е, Тому ми чекали такої гри, тим більше при тому всьому, що е, десь поле було дуже важке і грати комбінаційний футбол на такому полі дуже складно. Але ми провірили характер наших хлопців, вони мають його, вони молодці, і ми дуже дякуємо їм за те. А за свого боку я хочу сказати, всю Україну хочу привітати з наступаючим святом, яке має прийти в наш час. Це дуже, скажімо так, тяжкі свята на сьогоднішній день, тому що ви знаєте предісторію, це є життя перемогло смерть, а в нашій країні зараз дуже багато смерті, і команда суперника на сьогоднішній день через ту смерть мусить грати тут, а не в себе на місцях. Тому їм величезне співчуття, дякуємо за ігру. Переміг сильніший, скажімо так, це є спорт, але ми друзями завжди лишаємося, тому що із Микитою ми разом грали, так що, ну, їм співчуття, скажімо так.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.